Коли водій повинен вимикати показчик повороту відповідного напрямку. Коли водій повинен припиняти подавання сигналу рукою. Дев'ятий розділ, четвертий пункт правил дорожнього руху нам говорить, коли водій повинен вмикати і вимикати показчики повороту відповідного напрямку руху, а у разі відсутності несправності сигнал подавання рукою. Є два подібні екзаменаційні тестові питання, де на одному дуже часто допускають помилки. Пішли розбиратися.
Дев'ятий розділ, четвертий пункт правил дорожнього руху нам говорить: подавати сигнал показчиками повороту або рукою належить завчасно, до початку маневру, з урахуванням швидкості руху, але не менше як за п'ятдесят-сто метрів у населених пунктах і за сто п'ятдесят-двісті метрів поза ними, і припиняти негайно після його закінчення. Подавання сигналу рукою слід закінчити безпосередньо перед початком виконання маневру. Сигнал забороняється подавати, якщо він може бути незрозумілим для інших учасників дорожнього руху. Коли водієві необхідно припинити подавання сигналу світловим показчиком повороту, виконуючи маневр, відразу після завершення маневру. Коли водієві необхідно припинити подавання сигналу рукою безпосередньо перед початком виконання маневру.